Розділ сьомий. Кенна. Любий Скотті, коли люди говорять, що цей світ тісний, вони не жартують. Він крихітний, мініатюрний, повний народу. Я розповідаю тобі це лише тому, що розумію, ти цих листів прочитати не можеш. Отже, сьогодні я побачила пікап Леджера й подумала, що зараз розридаюся. Взагалі-то я вже й так плакала. Він сказав своє ім'я, я зрозуміла, хто він, і відчула таку страшенну провину, цілуючи його, що зі сорому вибігла з бару і майже зловила панічну атаку. Але так, грьобаний пікап. Повірити не можу, що він досі на ньому їздить. Я все ще пам'ятаю той вечір, коли ти приїхав на ньому забрати мене на наше перше побачення. Я розсміялася, пікап був такий яскраво оранжевий, що я навіть уявити не могла, хто б таке вибрав. Я написала тобі вже більше трьохсот листів. Сьогодні перебирала їх і зрозуміла, що в жодному не написано про нашу першу зустріч. Я писала про перше побачення, але про ту мить, коли ми вперше побачилися, ні. Я працювала касиркою в Dollar Days. Це була моя перша робота по переїзді з Денвера. Я нікого не знала, але мені було байдуже. Я опинилася в новому штаті, новому місті, і ніхто тут не мав упереджень щодо мене, ніхто не знав моєї мами. Коли ти став у чергу до моєї каси, я не одразу помітила тебе. Я рідко дивилась на клієнтів, особливо хлопців мого віку. На той момент хлопці мого віку мене лише розчаровували. Я гадала, що, може, мені справді подобаються старші чоловіки, а може, навіть жінки, бо із жодним хлопцем свого віку я не почувалась комфортно, а з усілякими чіпляннями й заграваннями я взагалі втратила віру в чоловічу половину свого покоління. Магазинчик був маленький, усе у ньому коштувало лише долар, тож зазвичай люди приходили на касу з повними кошиками барахла, а ти купував тільки одну тарілку. Мені стало цікаво, хто ж купуватиме лише одну тарілку. Більшість все-таки планують інколи запрошувати друзів на вечерю, хоча б сподіваються на це. Але коли ти купуєш одну тарілку, то ніби вже погодився завжди їсти на самоті. Я пробила тарілку на касі, загорнула, поклала в пакет і віддала тобі. На твоє обличчя я глянула лише тоді, коли ти підійшов до каси вдруге, з наступною тарілкою. Тепер мені вже було тебе не так шкода. Я пробила її, ти дав мені один долар і пару монет. Я віддала тобі пакет, і ось тоді ти всміхнувся. У ту мить я вся стала твоєю, хоч ти навряд чи це зрозумів. Твоя усмішка ніби огорнула мене теплом. Це було водночас небезпечно і приємно, і я не знала, що робити із цими суперечними емоціями, тож просто відвела очі. Через дві хвилини ти вже знов стояв у черзі з третьою тарілкою. Я пробила і її, загорнула, поклала в пакет, віддала, але цього разу заговорила. Заходьте ще.
Ти широко всміхнувся. Якщо ти наполягаєш. Ти обійшов касу, знов пішов до тарілок. У мене не було інших клієнтів, тож я чекала, і ти знову підійшов до каси з четвертою тарілкою в руках. Я пробила її і сказала: «Знаєте, тут можна купувати більше однієї речі за раз». Я в курсі, відповів ти, але мені треба тільки одна тарілка. То нащо ви купуєте вже четверту? Бо хочу запросити тебе на побачення, а страшно. Я сподівалася, що причина в цьому. Я віддала тобі пакет, мріючи, щоб твої пальці торкнулися моїх. Так і сталося. Відчуття було точно таке, як я й уявляла, ніби нас тягне одне до одного магнітом. Довелось докласти неабиякі зусилля, щоб просто забрати руку. Я старалась не подати виду, що твій флірт мене хоч трохи цікавить, як завжди робила з чоловіками, тож сказала: правила магазину забороняють працівникам зустрічатися з клієнтами. Голос мій не прозвучав ані твердо, ані правдиво, але тобі, схоже, подобалася ця гра, тож ти мовив: «Гаразд, почекай хвилинку, я все влаштую». Ти пішов до другої касирки, стояв усього за пару метрів, тож я почула твої слова. Я хочу повернути ці тарілки. Інша касирка весь той час, що ти ходив по тарілки, говорила по телефону з клієнтом, тож, підозрюю, вона не зрозуміла, що до чого. Вона глянула на мене і гримаснула. Я знизила плечима, ніби не знаю, що за хлопець такий, повертаю чотири тарілки за чотирма чеками, а тоді відвернулася, щоб обслужити клієнта. Через кілька хвилин ти знову став у чергу до мене і поклав на стійку чек про повернення. Тепер я не твій клієнт. Ну що? Я взяла чек, вдаючи, ніби уважно його читаю, потім простягнула назад і сказала: «Я працюю до сьомої». Ти склав чек і, не дивлячись на мене, мовив: «Побачимось за три години». Треба було сказати, що я працюю до шостої. Я звільнилась раніше, зайву годину я провела в магазині, в пошуках одягу. Коли пробило дев'ятнадцять двадцять, а ти так і не з'явився, я здалася і пішла до авто. Тут ти влетів на паркмайданчик, опустив скло і сказав: «Вибач, що спізнився». Я спізнювалась постійно, тож засуджувати тебе за це аж ніяк не могла, а от по пікапу одразу зробила певні висновки. Подумала, що в тебе, може, з головою не все гаразд чи забагато самовпевненості. Це був старий Ford еф двісті п'ятдесят, велика подвійна кабіна і найбридкіший у світі відтінок оранжевого. Класний пікап. Я не була впевнена, чи брешу, а чи кажу правду. Пікап був такий бридкий, що я його буквально зненавиділа. Але водночас мені сподобалось, що ти заїхав по мене на ньому, хоч і на такому бридкого.
Це не мій, це мого найліпшого друга, моє авто в ремонті. Я була рада чути, що він не твій, але й трохи розчарувалася. Колір то був шалений. Ти махнув рукою, щоб я сідала в пікап, мав такий вигляд, ніби пишаєшся собою, і пахнув льодяником. Це ти тому спізнився, бо твоє авто зламалося? Ти похитав головою і сказав: Ні, треба було з дівчиною розстатися. Моя голова різко повернулась до тебе. У тебе є дівчина? Вже ні. Ти присоромлено глянув на мене. Але була, коли ти кликав мене на побачення. Так, але я вже на третій тарілці знав, що розстаюся з нею. Вже давно прийшов час, сказав ти. Ми обоє думали розійтися, просто ми звикли бути разом, тож якось не виходило. Ти повернув ключ у замку, заїхав на заправку, зупинився біля колонки. Мама засмутиться, вона їй подобалась. А от я мамам рідко подобаюсь, відзначила я, чи радше попередила. Ти всміхнувся. Розумію, чому. Мамам більше подобається, щоб їхні сини зустрічалися з сумирними дівчатами, а ти сексі, мамам від таких ніяково. Я була не проти, щоб мене назвали сексі. Того дня я доклала до цього багато зусиль, витратила за півгодини до зустрічі купу грошей на лівчик і футболку з вирізом, щоб мої груди мали вигляд, як в обкладинках журналів, тож комплімент я оцінила, хоч ти й був трохи занадто нахабний. Ти вийшов заправитись, і я раптом подумала про сумирну дівчинку, яку ти покинув лише тому, що я погодилась піти з тобою на побачення, відчула себе змією. Але попри те, що почувалась змією, вислизати я не збиралася. Мені так подобалась твоя енергія, що я збиралася прилипнути до тебе і ніколи не відпускати. Коли Леджер сьогодні перед поцілунком сказав своє ім'я, я мало не спитала: «Леджер? Друг Скотті?» Але не було сенсу питати. Я моментально зрозуміла, що це саме той Леджер. Скільки взагалі на світі є Леджерів? Я от не знаю жодного. У мене було повно питань, але Леджер поцілував мене, і я ніби розпалася на дві половини. Бо з одного боку хотіла цілувати його, а з іншого мене тягнуло розпитати про тебе. Який був Скотті в дитинстві? Що тобі в ньому подобалося? Він про мене щось говорив? Ти ще спілкуєшся з його батьками? Ти знаєш мою доньку? Ти можеш допомогти мені зібрати докупи шматки мого розбитого життя? Але говорити я не могла. Твій найкращий друг засунув мені в рота свого гарячого язика, і відчуття було таке, що він пише ним на мені слово «зрадниця».
Не знаю, чому мені здавалося, що я тебе зраджую. Ти помер цілих п'ять років тому, і я вже цілувалася з охоронцем, тож це навіть не був мій перший поцілунок після тебе. Але від поцілунку з охоронцем я не мала відчуття, що зраджую тебе, можливо, тому, що то не був твій найліпший друг. Тож причиною може бути те, що поцілунок Леджера я буквально відчула всім тілом. Мене аж пронизало, як бувало тоді, коли цілувалися ми з тобою. Але тієї миті я до всього почувалася зрадницею, брехухою, покидькою, але Леджер зовсім нічого про мене не знав. Леджер просто цілував дівчину, яку випадково зустрів у барі і на яку витріщався весь вечір. А я, гаряча бармена, чий найліпший друг помер через мене. Світ ніби вибухнув. Я відчувала, як розсипаюся на друзки. Я дозволяла Леджеру торкатися мене, знаючи, що якби він знав, хто я, то, мабуть, штрикнув би мене ножем під ребра. Я спробувала зупинити поцілунки, але за відчуттями це нагадувало намагання зупинити лісову пожежу атомною бомбою. Я хотіла вибачитися і втекти. Відчувала, що стискаюся всередині, адже Леджер точно знав тебе значно краще за мене. Я випадково зустрілася в цьому місці з єдиною людиною, з якою воліла б ніколи не перетнутися. Але коли я розплакалася, Леджер не відвернувся. Він зробив те, що зробив би ти. Він обійняв мене і просто дав мені виплакатися, і це було приємно, бо востаннє мене так обіймав лише ти. Я заплющила очі, уявивши, що твій найліпший друг – мій союзник, що він на моєму боці. Уявила, що він обіймає мене попри те, що я зробила з тобою, і хоче допомогти мені пережити це. Я також дозволила цьому статися, бо якщо Леджер і досі живе тут та їздить на пікапі, на якому ти приїхав по мене стільки років тому, то він, мабуть, любить стабільність, і є чималий шанс, що наша донька – частина цієї стабільності. Чи може бути, що від мене до Д'єм лише одна людина? Якби ти міг бачити сторінки, на яких я пишу цього листа, ти б помітив плями від сліз. Схоже, у цьому житті я добре вмію тільки плакати, плакати й приймати хибні рішення. І, звісно, добре вмію писати тобі погані вірші. Залишу тут той, який написала в автобусі дорогою в це місто. У мене є донька, яку я на руках не тримала. Вона має запах, якого я не вдихала, має ім'я, але я його не гукала. У неї є мама, і ця мама невдаха. З любов'ю, Кенна.